Три асоціації, одне рішення. Днями у клубі Кабінету міністрів дискутували про адміністративно-територіальний устрій. Питанням дня було, чи варто вносити зміни до Конституції щодо статусу обласних центрів, районів та регіонів, чи все ж таки керуватися підзаконними актами. Варіантів рішення було кілька, але все ж таки якого висновку дійшли на засіданні, розкажуть наші журналісти.
Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад, органів місцевого самоврядування та районних і обласних рад. Усі три зійшлися та дійшли висновку. Система адміністративно-територіального устрою застаріла і давно вже неефективна.
Якщо б ми казали, що от є регіони чи міста, в яких дороги чудові, а в інших погані, тоді б ми могли сказати, що це залежить від керівників. Але якщо ми бачимо тотально по Україні проблему, то ми тоді зробимо висновок, що, мабуть, щось в системі не так.
А вся проблема виявляється в законі. За круглим столом асоціації довго сперечалися, дискутували та висловлювали свої за і проти нової концепції. За нею в Конституцію України потрібно внести зміни, бо у нас, виявляється, і закону про територіальний устрій фактично немає.
Те законодавство з питань адміністративно-територіального устрою, яке існує, воно прийнято ще за часів У Р С Р. Немає навіть закону про адміністративно-територіальний устрій.
Гостро поставили питання про систему управління в районах та регіонах. Чи потрібно визначати статус областей і чи варто включати міста-мільйонники до районів? І кому належатиме право вирішувати місцеві питання? В країнах Європи подібні питання давно вже вирішуються на місцях. Тобто бюджет формується на селі, медичні, соціальні та адміністративні послуги надаються теж на місцевому рівні. Адже хто ще подбає про селянина, як не місцева громада?
У нас сьогодні бюджет повинен формуватися чітко знизу до верху, як це вимагає Європейська хартія. На сьогодні, на жаль, на районному і обласному рівнях, і на місцевому тим більше, дещо навпаки.
Тут і питання, хто формуватиме та керуватиме бюджетами. Перша позиція – формується район як адміністративний центр, до якого входять регіони разом з міськими та районними громадами. Друга ж позиція – до складу району як адміністративно-територіальної одиниці входять усі без виключення громади, у тому числі міські.
На сьогоднішній день не визначено, що повинна, що може робити територіальна громада. За територіальну громаду практично вирішують міністерства, відомства і Кабмін.
Сьогодні ж кожне село з кількістю жителів двісті-триста чоловік мають свою громаду. Нова ж концепція пропонує скоротити їх, тобто на три такі села створити лише одну громаду замість трьох.
По можливості не просто об'єднувати сільські громади, а щоб вони добровільно визначилися і зменшити їх принаймні вдвічі-втричі, це буде дешевше і для держави, і, як кажуть, і буде толк для місцевого самоврядування.
Вдосконалити територіальний устрій намагаються вже не перший рік, проте в Україні, як у давній філософії, всі спроби чистої води популізм, коли є ідея, але немає дії. Цього разу так справу не залишать і доведуть її до кінця, пообіцяли на засіданні.
Сьогодні ніби всі розуміють, що те, що сьогодні існує, нездале і має бути змінено. Але не розуміють іншого, що змінити можемо лише ми. Тобто пора перестати говорити, а діяти.
На нараді все-таки дійшли висновку: зміни у Конституцію вносити не варто, а доповнення потрібно внести у підзаконні акти. Свої ж пропозиції асоціації оформлять і передадуть голові комісії Конституційної асамблеї.